Два тижні у поєднанні зі спортом та українським побутом. Саме так свій відпочинок проводять вихованці у таборі «Родовід Січ», який цього року вперше прийняв дітей у Національному музеї архітектури та побуту України «Пирогово».
Тут ми вийшли на поєднання спортивного напрямку і культурологічного напрямку. Це цікаво, бо діти зараз все менше і менше цікавляться культурою і традиціями України.
Подобається тут і діткам. Кожен з них пробує свої сили як у спорті, так і у виготовленні виробів своїми руками. Настя признається, що важко визначитись, чому віддати перевагу.
Коли ми займаємося гунфу, там робимо різні стойки, які мені подобаються. Ходимо ще на майстер-класи, робимо печиво, там, браслети під названням фенечки, обычные браслеты.
Кожен ранок починається з фізичного навантаження, ранкова пробіжка, а потім вже заняття з тренерами. Хлопці займаються фріфайтом, а для дівчаток передбачений шаолінь кунг-фу. Та кожен охочий може обрати той напрямок, який ближче лежить до серця.
Все проходить в атмосфері радості для того, щоб навчити дитину дарувати радість один одному. Це найголовніше наше завдання. Тобто ми не вчимо просто махати руками і ногами, ми вкладаємо знання, які дитина потім буде використовувати.
А які це знання?
Це знання, що таке дружба, що таке радість, що таке, чому треба поважати батьків, вчителів, що таке батьківщина, тобто які цінності є в нашому житті.
Таким підходом викладачі зацікавили майже всіх учасників табору, а їх тут більше 60, віком від 4 до 16. Кому ж все-таки такі спортивні заняття не до вподоби чи є медичні протипоказання, може спробувати себе, наприклад, у шахах чи настільному тенісі. А вже після обіду й тихої години на вихованців чекають історії з побуту українців і цікаві майстер-класи.
Делаем акцент на изучение украинского побуту, так называемого, да, то есть культуры Украины. То есть если девочки, то они делают, например, плетут венки. Вот. Если мальчики, то это либо гончарство, либо ковальство.
Упродовж 2 тижнів діти не тільки оздоровлюються і поповнюють багаж знань. Для багатьох табір стає першим доторком самостійного життя, випробуванням своєї сили волі і загартовуванням характеру. Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.